Всім привіт! Сьогодні я буду вам розповідати про станції метро Позняки, Осокорки, Славутич та Видубичі. Гарного перегляду! Станція Позняки — тридцять шоста станція Київського метрополітену, розташована на Сирецько-Печерській лінії, була відкрита двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Станція метро Осокорки, тридцять шоста станція Київського метрополітену, розташована на Сирецько-Печерській лінії, була відкрита тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Станція Славутич, тридцять четверта станція Київського метрополітену, розташована на Сирецько-Печерській лінії, була відкрита тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Станція Видубичі, тридцять третя станція Київського метрополітену, розташована на Сирецько-Печерській лінії, була відкрита тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дякую за перегляд. Побачимось!